Що з останнім часом телефон глючить, то я не можу знімати, але ми знову гуляємо. Останнім часом і важкі дні, і якось нема бажання, але, але у нас режим, хочеш, не хочеш, можеш, не можеш, ми гуляємо. Сьогодні перший шкільний такий день уже типу активний, оскільки вчора ще таке було, ніби перше вересня. Ну, не гавчи, не можна гавкати, чим-небудь, давай. А, а уже а, з сьогоднішнього дня, уже ніби як навчання, ми вже всі зошити вчора склали. Правда, обкладинки я так ще не знайшла, але думаю, що сьогодні подивимося. Тож такий, знаєте, перший тиждень він ніби на якомусь такому е, розслабоні, так? Розслабленому стані, вже потім більше, бо будуть домашки, будуть, буде вже такий повний активний процес. Але маємо те, що маємо. Що треба докупити буде зошитів по мірі необхідності. Я наперед не купляю ніколи багато, бо сенсу я в цьому не бачу. Так, головне, що на перших порах стало, а потім можна ж докупити в будь-який момент. А ну, що ти там нюхаєш? Пішли. Пішли, там не, не є зручно нюхати, ходи. І я так вирішила швиденько пройтися, погуляти. І, і зараз швиденько теж до роботи. Сьогодні трішки маю роботи, треба буде планів. Ще потрібно буде якось дочитати книжку. Ну, тобто план є. Можливо, все-таки залию вам відео. Так, можливо, залию. Я подивлюся, як в мене буде виходити. Поки що нічого не знаю. І боюся вже обіцяти, бо, як показує практика, коли обіцяєш, ще нічого не виходить. Якась балаболка, так? Тому зараз швиденько гуляти, потім, можливо, ще доготовлю їсти. Подивлюся, що там у мене на камері познімано, не знаю, правда, що. Тому, тому тут таке. Ще, може, покажу вам, як ми його стригли, мили. Будемо бачити, чи можна. Але цікаво має бути. Так що відео ще має бути багато. Ну і в планах ще дуже всього багато. Сьогодні, до речі, вже дуже... Я так, знаєте, без цього і в мене волосся на руках поставало дибки. Тобто уже, уже так прикро. Ранки такі прохолодні, уже осінні. Хоча ніби е, на календарі, ну, тільки на календарі осінь, бо вдень ще тепленько, але уже відчувається. Люблю цей перехід, такий гладенький, знаєте, чуть-чуть, коли видно. Дуже люблю, не знаю, хто як, але досить цікаво. Всім привіт! Давно не показувала розпаковку. Щойно з магазину.
Купила нам водичку мінеральну і газовану, і не газовану. Бо малий на футбол бере завжди не газовану воду. Ну, якось так не. Купила ще два ось таких, е, завжди беру. Вони у нас дуже добре йдуть. Я завжди беру, коли є акція, дивлюся, що ще, ще є акція. І взяла на всякий випадок е, далі. Взяла ось таке кремило. Я раніше брала з динею чи ще з чимось. Ну, має бути цікаве. Взяла дві пари шкарпеточок. І дуже дивно, тут пише сорок один сорок чотири. Тут пише сорок два сорок три. По суті, ці мали бути більші. Але, але якось ні. Бачите як? Ці більші. Дивно, неправильно пише, значить. Взяла ось такий смаколик по акції дитині. Він завжди щось хоче солодкого. Взяла нарешті кукурудзу по акції, до речі, по акції. Я все знаходжу. Взяла огірочки. Огірочки ми їмо просто так, але взяла, що я буду думати. Я от придумала, можливо, ми, можливо, я б зробила салатик. Давно я салатики не робила. Е, і, можливо, б зробила. Так, я поки що не знаю, е, з чим, але щось придумаю. Є бананчики взяла. Бананчики взяла такі, ще трішки подоставші, я, але я дуже люблю. Та саме такі, тому будемо їсти. Взяла е, помідорок. Помідори вже наші, вже не ці. Помідорка сливка. Я дуже люблю сливка, тому що вони тверденькі такі, знаєте, ну, не розлізлі, вони вже мають той смак такий кисловатий. Люблю дуже, можливо, вони де-не-де ще не зовсім, бачите, як то дозріли, так, але мені дуже подобається. Розкриваю, бо я не люблю, коли воно так запотіває, потім не дуже добре. Так, ставлю помідорчики. Взяла яблучок, теж українське, вже наші. Вони невеличкі, невеличкі, але вони дуже класні. Тобто, е, ну, навіть трішки побиті, бачите? Це дійсно, як знаєте, з садочка. Класні такі. Не зовсім ті, які я беру в А Т Б. Це я в Арсені, о божечку, ти мій. І взяла в Арсені таких відбивних трішечки. Рідко беру, але інколи хочеться і свиного м'яса. Відбивних взяла небагато. Взагалі, по ходу шість штучок. Вони невеличкі, вони мені шість штучок заважили шістсот грам. Тобто, по суті, в середньому одна відбивна – це є сто грам. Буду вечором смажити, десь годинка шоста, після того, як погуляю з собакою, буду смажити, зроблю салатик. Зараз поставлю, можливо, ану. Ой, пахне. Поставлю, можливо, яйця варити для салату, щоб вони остили. І лишу яйця на відбивні, зараз в холодильничок ставлю. Фу, і буду йти до роботи. Боже, як жарко, люди.
У мене в холодильнику ноль. Ноль їжі. <laughs> Давно таке було, скажу я вам. Боже мій, дожилася. Не тому, що не готую, а тому, що не хочу, щоб в таку погоду їжа е, скисла. Ну, тобто, розумієте, так? Ми платимо гроші, е, щоб не вийшло так, що будемо викидати їжу. Тому не хочеться, не хочеться, але вже як є. Так, понабирала я е, цих. І не так багато всього-навсього вийшло. Але будемо мати хоч щось. Так, все зробила. Я шкарпеточки йду покладу. Добре, що не порвався пакет, бо я щось так не розрахувала, і він у мене вже так прям дихає на ладан, але я все-таки донесла, я все-таки справилася. Він не порвався. Зараз ще трішки побалакаємо. Як то жарко. Що гавкав? Не можна гавкати. Ще хотіла розказати, чим займаюся в позаробочий час. Коли не ходжу в магазин, не ходжу гуляти з собакою, почала читати ось цю книжечку. Вже прочитала от скільки. Мене завжди лякають великі книжки, у мене таке враження, що я їх не прочитаю. вісімсот сімдесят дев'ять сторінок. Отут всього-навсього. вісімсот сімдесят вісім, дев'ята. Ну, тобто є що читати, і це тільки, наскільки я розумію, перший. Перший, бо тут воно так м- розписано на початку. Зараз, секунда. Що нібито, а ну зараз, чекайте, не бачу. Не бачу, де. Е, оцей, де воно є, дім крові. Зараз, зараз. Я ж бачила той розпис з самого початку. Що і до чого. Ось дивіться, яка крута штука тут. Так, зараз будемо шукати, щоб я вам дійсно показала. Так, дім землі та крові – це перша частина, по суті. Потім дім неба і подиху має бути, дім великих вод і дім полум'я і ті. Тобто таких чотири книжки мають бути. Друга я бачила вже в інтернеті, вже в ну, процесі, вже можна в перепродажі купити, не знаю, скільки це дешевше, бо стикнулася з думкою, раніше думала, що дешевше. Стикнулася з думкою, що ні. Тому що побачила, що дешевше купити потім, коли є. А я вже від свого попереднього а, мила, рідкого помила цю штуку, досить класно. Я купила її в Еві. Скажу вам, що дуже класний взагалі дозатор. Мені здається, що він багаторазовий. Хоча зазвичай такі дозатори, вони одноразові.
Може, навіть і не дотягують. А тут е, дуже класно, дивіться, яка вона. Ой, зеленковата. Так, класне. Мені здається, що мені треба буде... А, так, ще. Так, хай стоїть. Ну, в принципі, доливаю повністю. І зараз решту долию там до диньки такої, думаю, воно не посвариться. Так, зараз ставлю. Мені такі мила дуже подобається. Якщо брати більшу посудину, більшу тару, мило цього чотириста шістдесят мілілітрів, а тут триста дев'яносто п'ять. Тобто при великому моєму бажанні не влізе. Але воно класно виглядає. Зараз принесу ще. Фу. Тут в мене лишилося трішечки тієї диньки, бачите? Тут стерлося, до речі, надпис чи наклейка, я вже не пам'ятаю, вже немає. Але ми долиємо. Зараз ми сюди долиємо, треба помити самий цей. Він трошки в мене вже брудний. Зараз я його зверху помию. Бачите, ну воно ніби й не посвариться, бо жовте з таким салатовим досить цікаве. Фейхоа манго. А як вам сказати, запах такий досить цікавий, не приторний. В диньки був дуже приторний. Брала раніше диньку, як приторний на руках, він класний, бо мені подобалося ним мити руки. Тобто все супер, питань нема. А саме, от коли пшикав, так, то мені здавалося, що він трошечки занадто приторний. Але ну на те вона і динька. Брала раніше Веві, тут взяла в А Т Б, я думаю, різниця не особо є різниця. Ой, зараз напевно, що поки я маю можливість, поставлю варити макарошик і поставлю варити яйця на салат. Лишу декілька яєць. Зараз подивлюсь, що в мене з яйцями, я так розказую, не лишу нічого, поки що треба буде ще яєць докупити на салат. Тому що їх тільки дві штучки, ні туди, ні сюди. Клас. Живемо. Але нічого, треба буде купити, я не подивилася, я чомусь думала, що їх більше. Була впевнена, що мені стане. Ну нічого, значить трішки пізніше буде салатик. Все буде ок, помідорки є, все є. Так, котра годинка не подивилася, йду я тоді до праці, зараз спробувати знову налаштовуватися на робочий лад, вип'ю водички. Не чіпай там кокос. Що ти весь час щось чіпаєш, люди? А, і працювати, допрацьовувати нарешті у нас п'ятниця, п'ятниця, завтра дуже багато планів, дуже тяжкий буде день. В неділю не знаю, як вийде, тому, тому маємо те, що маємо. Всім доброго вечора, п'ятниці. Не показувала, як смажила. Дивіться, які в мене відбивні, трішечки, пару штучок. Так чисто для закинути за драбину. <laughs> Зараз буду робити салатик. Е, зараз якраз відварила яйця, що не може не радувати. Беру зараз салатник.
Трошечки робити. Ми давно з вами робили, ми давно з вами спілкувалися в такому плані. А я так хотіла. Так, кукурудза, поки там все в мене наливається. Що це буде? Це буде кукурудза, це буде яйця, це будуть помідорки і це буде у нас тунець. Тобто все те, що є вдома, з чого можна щось склепати. Е, такого виду салатик я ще не робила. Робила трішки інший з тунцем, але думаю, і цей має бути смачний. Я його заправлю, бачите, як я вмію вирізати. Лайфхак! Другий бік, не люблю це. Та ті класні такі з ключиками в двадцять першому столітті, дві тисячі двадцять четвертий рік. А живемо як в первісну общину. Ну, не було первісну общину, ну не важно. Оці штуки, боже мій, це якесь іздівательство, якщо чесно. Я собі собі подумала, може купити ключика. Але мені здається, що в інших країнах оця штука всюди є. Оці ключики. Зараз. Злию водичку лишню, зайву рідину. М. Так, ой, який класний. До речі, по акції дуже класна, велика кукурудза, дивіться, яка класна. Один в один. М, що це у нас? А, чемпіон. Ну, напевно. Чого по акції скоро термін придатності закінчиться. Ну, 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 так і воно, так і воно. Ну, бачу, зараза. Не бачу. О, бачу. М-м. Та ні, та ні. До двадцять сьомого року, що ж то вони таку акцію замутили? Дивина, і годі, але приємно. Так, коротше, кукурудза є. Як бачимо, кукурудзи у нас що? Багатько. Тому помідорок нам треба раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять помідорок беру. А ну, секундочку, бо син дзвонить.
А тут подзвонила мама, і я так їй розказувала, але в принципі можу накласти голос, і це я зроблю. Хотілося б поговорити взагалі про рутину, так? Те, що ми робимо, тут салат я е, готую. І думаю, що все-таки та рутина, вона ніби нас і вбиває, і допомагає нам триматися купи. Адже коли дуже геть все погано, тільки оця рутина, ті справи, які ти повинна вирішувати кожен день, і без яких ніяк, вони тримають нас на плаву, якби, щоб ми не втрачали, по-перше, відчуття реальності, щоб ми розуміли, що треба вставати і робити. Так само тримає нас на плаву і домашні улюбленці, оскільки ми маємо обов'язок їх годувати. Тобто оце, напевно, великий плюс оцієї рутини. Так? Ми повинні готувати, ми повинні прибирати, ми повинні все вирішувати, щоб все було так, як має бути, хоча б на мінімальному рівні. Тобто, і це... І це круто, я вам скажу, круто, бо якщо б зникла ця вся рутина, можливо, ми б впали в депресняку, і нам дуже важко було б піднятися з цих колін. Тому Все-таки я вам скажу, що це хороша можливість. І, в принципі, зараз очікую, накладаючи голос, формуючи відео, чекаю, щоб включили світло, немає інтернету, немає нічого. На дворі гудить генератор, напевно, від якогось магазину або що, не знаю. А я тим часом, до речі, салат вийшов досить цікавий, але щось, напевно, я переїла тунця попередньо, і він мені видався не настільки добрим, як міг би. Але це вже інше, <laughs> це вже інша історія, як я кажу. Тому, в принципі, зараз я просто, от що я роблю, так, я його просто перемащую і буду чекати свого часу. Чесно скажу вам, дуже багато зараз думок в голові. Я така трішки в хаосі, напевно, всі зараз в хаосі, напевно, кожного свої проблеми. І то багато проблем. Вибачайте, що так рідко почала відео, о, в мене папушка почала мені допомагати, відео скидати, буду старатися, в принципі, заповнювати якраз ці моменти, коли у мене капець-капець хаос в голові, відео. Це буде цікаво, це буде класно, це буде добре для Ютуба, так, оскільки я буду частіше викладати їх і, звичайно, показники будуть в міру кращі. А на даний момент всім хорошого вечора. Боже, не дає справду. Бачите? Це ж просто страшне. Ану, закрий ротик. Дзьобик закрий. Не хоче. А, ну, хоч би пішли погуляти. Е, на даний момент всім гарного вечора або гарного дня, в залежності від того, в який час доби ви це слухаєте. Всім смачного, не забувайте готувати, не забувайте залишати для себе цю рутину, яка, по-перше, заспокоює думки, адже фізична праця заспокоює хаос думок, а по-друге, все-таки дає нам можливість організувати свій побут і, звичайно, поїсти смачно. Всім смачного. Па-па-па-па.